Hello, my friends! Майже все про множину іменників. Ви вже зрозуміли, що якщо в нас є когось або чогось більше, ніж один, це називається множина іменників. Основна особливість множини іменників в англійській мові – це закінчення S або E S. Друга особливість – це зміна кінцевої приголосної та Y у кінці слова іменника в однині. І третє – винятки із правил. Як же ж без них? Отже, набираємося терпіння та починаємо працювати. Якщо іменник закінчується на глуху приголосну, то із додаванням S у множині вона вимовляється як С. A desk, desks – парта, парти. A park, parks – парк, парки. A plant, plants – рослина, рослини. A ship, ships – корабель, кораблі. Якщо ж іменник закінчується на дзвінку приголосну, тобто в якій переважає голос, то закінчення множини S вимовляється як з. A pen, pens – ручка, ручки. A room, rooms – кімната, кімнати. A flag, flags – прапор, прапори. A lion, lions – лев, леви. Як з, закінчення S вимовляється у словах без кінцевого приголосного у звучанні. A chair, chairs – стілець, стільці. A car, cars – машина, машини. A star, stars – зірка, зірки. A sea, seas – море, моря. В американському варіанті А вимовляється як Р. Chair, chairs, car, cars, star, stars. Проте ми вчимо британський варіант, і в нас, як я вже говорила, a chair, chairs, a car, cars, a star, stars, a sea, seas. Якщо іменник закінчується на Y, перед якою стоїть голосна, то закінчення множини S буде вимовлятися як з. A key, keys – ключ, ключі. A boy, boys – хлопець, хлопці. A toy, toys – іграшка, іграшки. A way, ways – шлях, шляхи. A day, days – день, дні. Якщо ж перед цим кінцевим Y Іменник має приголосну, то Y замінюється на I і додається вже E S. A baby, babies, немовля, немовлята. A lady, ladies, дама, дами. A city, cities, місто, міста. A country, countries, країна, країни. A story, stories, оповідання, оповідання. Проте a story, stories пишеться по-іншому, поверх, поверхи. Зверніть увагу, якщо перед Y у слові оповідання була приголосна А, то ми її Y замінювали на I і додавали E S. A story, stories. Коли ж у нас перед Y була голосна І, тоді ми a story, stories залишали без зміни і додавали закінчення S. Поверх, поверхи. Я спеціально наголосила на цій різниці. Якщо ж іменник закінчується на O з попередньою приголосною, то одержує у множині закінчення E S. A potato, potatoes. A tomato, tomatoes. Помідор, помідори. Американці кажуть tomato, але нам слід звернути увагу, що картопля у нас a potato, potatoes, а помідор у нас a tomato, tomatoes. Завжди роблять цю помилку у вимові. A hero, heroes. Герой, герої. A tornado, tornadoes. Ураган, урагани. Проте у скорочених словах закінчення у множині після O буде S. Дискотек вживається здебільшого disco, тому буде a disco, discos, тільки S. Дискотека, дискотеки. Те ж саме. A photo, photos, фотографія, фотографії. A piano, pianos, фортепіано, фортепіано. A D V D, D V Ds, відеодиск, відеодиски. І ще є C D, C Ds. Просто диск, диски. У словах із E O або double O, подвоєне O, закінчення теж буде просто S. A video, videos, відео, відео. A rodeo, rodeos, родео, родео. A kangaroo, kangaroos, кенгуру, кенгуру.
A cockatoo, cockatoos, какаду, какаду, папуга. І ще закінчення S мають роки. In the sixties, у шістдесятих роках. Мається на увазі низка років, тобто десяток років. І прізвища, щоб позначити цілу сім'ю. The Browns are at home. Сім'я Браун є вдома. Ставимо артикль the, потім закінчення S, і у нас виходить сім'я Браун. І є ще одна буква, яка впала в немилість, це буква F. У деяких словах додається закінчення S після F, F E. A roof, roofs, дах, дахи. A safe, safes, safe, safe. A cliff, cliffs, скеля, скелі. Dwarf, dwarfs, гном, гноми. A gulf, gulfs, протока, протоки. A chief, chiefs, керівник, керівники. A chef, chefs, головний повар, шеф, головні повари, шефи. Та більшість слів, що закінчуються на F, F, E, змінюють це закінчення на V, E, S. Більшість слів. A half, halves – половина половини. A calf, calves – теля, телята. A wife, wives – дружина, дружини. A leaf, leaves – листок, листя. A loaf, loaves – хлібина, хлібини. A shelf, shelves – полиця, полиці. A thief, thieves – злодій, злодії. A life, lives – життя, життя, багато життів. І тут я хочу зробити маленьке пояснення, тому що іноді виникає запитання, а що таке live? Live – це жити, існувати. А ми з вами говоримо про що? A life – життя, a lives – життя, багато життів. А live – жити, існувати. I live in Ukraine, I live in Europe. Я живу в Україні, я живу в Європі. Звідси в нас є ще слова live – живий, життєвий, і alive – живий, бадьорий.
Зрозуміло. Ми ще колись звернемось до цього і на прикладах розберемося краще. Проте не путайте a life, lives – життя і багато життів, a to live – жити, існувати, live – живий, життєвий, alive – живий, бадьорий. І нам залишилось останнє правило. Після S, double S, E S, C H, S H, X, Z завжди буде закінчення E S. Це так звані шиплячі і свистячі, тому що навіть важко вимовляти. Ви зараз побачите це на прикладах. A bus, buses. Автобус, автобуси. An address, addresses. Адреса, адреси. Чому N? Тому що слово починається з голосної Е. An address, addresses. Адреса, адреси. A dress, dresses. Сукня, сукні. A church, churches. Церква, церкви. A dish, dishes. Тарілка, тарілки. A box, boxes. Ящик, ящики. Я не даю прикладів, тому що потрібно добре зрозуміти і вивчити основні правила утворення множини іменників, а вправи – це наступний урок. I wish you good results. Thank you. Goodbye.